Доброго дня! Мене звати Микола Суходуб, я директор компанії SolarWorks. І сьогодні мова піде про е, встановлення гібридної сонячної станції на базі інвертора Solax потужністю сім з половиною кіловат. На сьогоднішній день в енергетичній сфері склалися такі передумови, що гібридні автономні сонячні станції набули попиту задля забезпечення нормального функціонування домашнього домогосподарства. На даху будівлі, як ми бачимо, встановлено вісімнадцять панелей загальною потужністю сім і одна кіловат, що забезпечать, е, сталий і безперервний заряд акумуляторних батарей, які, в свою чергу, за відсутності мережі будуть забезпечувати споживачів якісною електроенергією від со-, сонця. Система Solax має модульну конструкцію і естетичний вигляд. Е, в верхній частині ми бачимо інвертор потужністю сім з половиною кіловат. Далі йде комутаційний бокс, в якому відбувається вся комутація і, відповідно, ніяких там не, не торчать ні, ні проводів, нічого, має естетичний вигляд. Далі е, йде блок керування е, батареями, він називається Б М С, і далі стоїть два блоки акумуляторів. Е, кожен е, акумулятор має запас ємності три і одна кіловат години. Е, Загалом на таку систему однофазну можна е, почепити чотири таких акумулятори. Е, І тоді е, загальна е, ємність цього блоку або запас енергії становить дванадцять і чотири кіловат години. В даному виконанні система може забезпечувати енергію таких споживачів, як скважинний насос, освітлення, інші побутові речі, холодильник, побутові розетки, телевізори. Перевагою акумуляторів з запасом ємності три і одна кіловат години є те, що вони мають контур обігріву і можуть використовуватися до температури мінус тридцять градусів за Цельсієм. Тому дану систему, як в цьому випадку, можна встановити навіть на вулиці. Але бажано під навісом, щоб не було е, ну, різних опадів на систему і такого іншого. Альтернативною конфігурацією можна комплектувати дану систему акумуляторами ємністю п'ять і вісім кіловат годин. І таким чином збільшити загальну ємність такого блока до більше ніж двадцяти кіловат годин. Але таку систему вже ми не можемо встановити на вулиці і бажано встановлювати її вже в приміщенні, де будуть плюсові температури. Для однофазних інверторів інвертор сім з половиною кіловат є максимальним по потужності. Також в лінійці є інвертори шість і п'ять кіловат для використання, якщо потужність потрібна менша. Далі, якщо потрібна більша потужність, то інвертори вже йдуть у трьохфазному виконанні, і їх можна паралельно вмикати і набирати досить солідну потужність вплоть до ста кіловат. Також в даній системі встановлено комутаційний щит зборки нашої компанії. Він дозволяє перемикати мережу на транзит для виконання якихось сервісних робот по обслуговуванню системи, щоб на цей час у замовника не було проблем з подачею електроенергії. Ми можемо мережу пустити напряму до споживачів і таким чином там виконувати свої роботи. Також в цьому щиті передбачено перемикання у разі, коли акумулятори сіли, там не сонячний день і все так, ну, настільки погано склалося, то ми можемо запустити генератор і перемкнутися в ручному режимі на генератор. Це дозволить доволі швидко зарядити акумуляторний блок, ну там це десь година-дві, і далі вимкнути генератор, і далі працювати від акумуляторних батарей. А це, в свою чергу, заощадить кількість пального, яке використовує генератор, а також зменшить рівень шуму під час його роботи. Ну, тобто він буде вимкнений. Для інтеграції даної системи в систему електроживлення будинку необхідно було виділити резервну або її ще називають критичну групу. Тобто ми виділили одну фазу, яку ми у разі нестачі електроенергії, коли мережі нема, буде живитись від акумуляторів і від сонячних панелей.
е, і забезпечуючи безперебійне живлення саме цих споживачів, які підключені до цієї резервної або критичної групи. В цю групу ми разом з замовником обрали, ну, певні споживачі, які впливають на комфорт перебування, ну, проживання в даному будинку. А саме, це скважинний насос, холодильник, автоматика газового котла і котельні, щоб було тепло, мілкі якісь побутові розетки для заряджання телефонів, телевізор, там таке інше. Також забезпечується освітлення всього будинку. Саме виключені з резервної групи, тобто на інші фази, ми підключили решту споживачів, що не мають критичного значення, наприклад, електросауна, духова шафа, електричні обігрівачі, кондиціонери, які мають велику потужність. Решта все заживлено і дозволяє досить комфортно проживати в даному будинку навіть за відсутності центральної мережі. Також дана система, вона дозволяє не тільки забезпечити автономність, але й забезпечити продаж надлишків електроенергії по зеленому тарифу. Це в разі потреби. Ціни на гібридні станції з літієвими акумуляторами модульної конструкції стартують від вісьми тисяч доларів і вище, в залежності від наповнення, загальної кількості і ємності акумуляторів, кількості сонячних панелей відповідно, ну і, та, і таке інше. Строки виконання робіт в середньому становлять від трьох днів до тижня, в залежності від складності даної системи. Але постачання обладнання, якщо його нема в даний момент на складі, може зайняти в даних умовах десь до місяця. Наша компанія реалізує весь спектр послуг з виконання робіт стосовно сонячної енергетики, а саме гібридні системи з обладнанням всіх виробників, які офіційно представлені на території України. Також ми робимо системи для компенсації власного споживання як для бізнесу, підприємств, так і для приватних домогосподарств, але в цьому випадку про автономію, тобто акумулятори, мови не йдеться. Для зовсім оптимістів ми продовжуємо встановлювати станції по зеленому тарифу. Компанія SolarWorks, сонце працює для вас.